Стартували прем'єрні покази романтичного фільму "Матеріалісти", який вже привернув увагу глядачів по всьому світу. У центрі сюжету професійна сваха, яку зіграє талановита Dakota Johnson. Її бізнес, який приносить великі прибутки, починає руйнуватися, коли вона опиняється в центрі токсичного любовного трикутника. Її один із бойфрендів, роль якого виконує Chris Evans, додає ще більше складнощів у її життя та роботу. Фільм не лише захоплює неймовірною історією, але й розкриває складність стосунків у світі, де гроші і любов часто переплітаються. Також у картині можна побачити зірку "Гри престолів" Педро Паскаля, який додає пікантності до цього інтригуючого сюжету. "Матеріалісти" – це не просто романтична історія, а справжній погляд на те, як складні стосунки можуть впливати на бізнес і особисте життя. Отож, що чекає на головних героїв, невдовзі з'ясуємо, не пропустіть прем'єру.